5, 4, 3, 2, 1, старт!
Чемпіонат з перегонів роботів «Roborace» відбувся у Івано-Франківську. Такі змагання в обласному центрі проводять вже втретє. Цього разу першість виборювали 8 команд, зокрема з Івано-Франківська, Львова та Чернівців. Творці розумних роботів – студенти технічних вишів, їх наставники – науковці. Правила роборейсу незмінні. Міні-техніка рухається трековою дистанцією без зовнішнього втручання. Роботи оснащені штучним інтелектом. Відтак електроніка, якою вони оснащені, дає змогу набирати швидкість і здійснювати круті віражі.
Майже всі учасники перейшли на двох'ядерні системи, як мінімум два. Деколи є три ядра, тобто машини стали мудріші, як можна побачити, відчутно швидші. Появилася система масового старту, тобто раніше такого не було, тепер уже по команді, так як на перегонах.
Вже на другому заїзді визначилися фаворити змагань. Роботи студентів Галицької академії долали трекові повороти без жодних перепон.
В неї відсутні взагалі передні колеса. Тобто керування здійснюється таким чином, що кут, на який треба повернути, визначається, наскільки одне колесо обертається швидше за інше. І таким чином вона в нас шукає собі дорогу.
Науковець Микола Козленко не виключає, що згодом всі автомобілі перейдуть на автономну систему керування. Це набагато зручніше та безпечніше.
Робот не має властивостей, які властиві людині, він не може зробити помилку, яка пов'язана із суто людською поведінкою, десь захотілося когось обігнати на якомусь маневрі, десь зробити якийсь не дуже вдалий маневр. Робот такі ситуації відрізняє.
Власну робототехніку презентували студенти Львівської політехніки. Їхній наставник, доцент кафедри фотоніки Василь Татарин, запевняє, сконструювати розумного робота – складна задача, адже необхідно врахувати усі складові.
Ну, що таке взагалі робот? Це є мозги з очами і руками. Але самі кожен з них поокремо не є роботом. А примусити всі ці три компоненти зіграти разом, щоб очі бачили, мозок би думав і правильно передавав би команду виконавчим механізмом. Тут є якраз проблема.
У кожній команді чітко розподілені функції її учасників. Штучний інтелект роботам забезпечує програміст, адже машина повинна добре орієнтуватися у просторі, аби успішно подолати дистанцію.
Це робиться ще до змагань все, підготовлюється, там, ну, більше проблем може бути якісь механічні, то там вже механіки щось ремонтують.
Перемогу на п'ятому етапі роборейсу отримала команда студентів Галицької академії «Топнот». Її учасник Мар'ян Федірко переконаний, наполеглива праця – це основна запорука перемоги.
Працюю під час пар деколи, деколи після пар, особливо коли змагання вже скоро відбудуться.
Випробовуємо дуже багато, катаємося на трасі. Зараз трасу ми помили, але вона була дуже грязна через те, що ми багато катаємося.
Абсолютний переможець цьогорічного сезону перегонів роботів «Roborace» визначиться на фінальних змаганнях у Києві. Вони заплановані на кінець червня. Переможців нагородять спеціальними мікросхемами та наборами для виготовлення роботів. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.
Яка машинка сама найкраща?